Знати героїв в обличчя. На центральній вулиці Кіровограда облаштували фотовиставку, присвячену героям-десантникам. Більше двох сотень світлин розмістили біля обласного художнього музею. Автори – самі бійці. На фото будні військових у зоні АТО. Три блоки виставки сформовані на основі робіт загиблого торік героя Сергія Сєнчева. На сході він встиг зробити більше двох тисяч світлин. Їх надала музейникам його дружина Сніжана. Доповнює експозицію бойовий прапор, розписаний воїнами власноруч. Триватиме виставка до сьомого серпня.
Сніжана Володимирівна е, передала досить багато фото. Е, Це е, із особистого архіву. Донецький аеропорт, Донецьк, Слов'янськ.
Ребята по традиции, именно кто участвовал в АТО, эти батальоны территориальной обороны, они подписывали семнадцатый батальон, тридцать четвёртый, сорок второй батальон. Это именно ребята. Каждый ставил свой автограф, это история такая на память.